9 клас. Біологія. Узагальнення знань з теми «Хімічний склад клітини». Переглядаємо сайти інтернет-ресурсу. Читаємо, слухаємо, аналізуємо та застосовуємо. Єдність хімічного складу – це основна ознака живого на молекулярному рівні. До складу всіх живих організмів входять ті самі хімічні елементи, що є у неживій матерії. Однак їх співвідношення в живому і неживому різне. У живих організмах набагато більша частина хімічного складу припадає на 4 елементи. Крім того, усі живі організми побудовані з біомолекул, яких немає в неживій природі. Це білки, ліпіди, вуглеводи, нуклеїнові кислоти і аденозин-трифосфорна кислота. Таблиця номер 1. Проаналізуйте особливості, різноманітність та функції основних хімічних сполук живого. Для того, щоб краще написати контрольний тест. Згадайте, систематизуйте набуті знання за даною темою про воду, про особливості її будови, малі розміри молекул з міцними ковалентними зв'язками, водневі зв'язки між молекулами, дипольність молекул. Різноманітність – буває структурована вода, буває вода вільна. Згадайте функції води, мінеральні солі. Вони існують у твердому стані або у вигляді йонів, бувають розчинні і нерозчинні. Згадайте, яку функцію вони виконують. Вуглеводи. Загальна формула CnH2nOn. Гідрофільні, гідрофобні, солодкі й несолодкі, кристалічні й некристалічні, окиснюються до вуглекислого газу і води. Мова йде про особливості цих вже органічних сполук. Вони класифікуються за такими ознаками, як будова на моносахариди, дисахариди та полісахариди. Згадайте конкретні приклади цих трьох груп вуглеводів. Згадайте, яку функцію вони виконують: будівельна, енергетична, поживна, захисна.
Ліпіди утворені жирними кислотами і спиртами, здатні утворювати складні ліпіди, легко утворюють емульсії, розчиняються в органічних розчинниках, окиснюються до вуглекислого газу і води. Прості ліпіди, складні ліпіди і жироподібні або ліпоїди, тобто розрізняють три групи ліпідів. Згадайте функції ліпідів. Будівельна, енергетична, запаслива, захисна, водоутворююча, теплоізоляційна і регуляторна. Білки – незамінний продукт харчування. Складаються з 20 амінокислот, зв'язаних пептидними зв'язками. Властиві чотири типи структури, характерні денатурація, ренатурація і деструкція. Окиснюються до вуглекислого газу, води і амоніаку. Розрізняють прості білки, протеїни, наприклад, альбуміни, глобуліни, гістони та багато інших, складні білки, протеїди, фосфо, гліко, нуклео, хромо. Функція будівельна, енергетична, запаслива, захисна, регуляторна, поживна, каталітична, рухова, транспортна та сигнальна. Нуклеїнові кислоти складаються з нуклеотидів, зв'язаних з фосфодіестерними і водневими зв'язками. Характерні денатурація, ренатурація і деструкція, згадайте, ми описували ці процеси, утворюються завдяки реакціям матричного синтезу. Рибонуклеїнова кислота складається з аденіну, урацилу, гуаніну і цитозину, рибонуклеотиди. Дезоксирибонуклеїнова кислота містить аденін, тимін, гуанін і цитозин. Згадайте принцип комплементарності. Дезоксирибонуклеотиди входять до складу ДНК. Значення нуклеїнових кислот важко переоцінити. Це і будівельна, і спадкова, і транспортна, і інформаційна. Аденозин – фосфатні кислоти. Це вільні нуклеотиди з аденіну, рибози й 1, 2 або 3 залишків ортофосфатної кислоти. Аденозин монофосфатна кислота. Аденозин дифосфатна кислота містить 2 залишки. Аденозин трифосфорна кислота містить відповідно 3 залишки. Виконують енергетичну функцію. Це джерело енергії.
Дякую за увагу! Бажаю успіхів при написанні в зошиті контрольного тесту.